Будемо грати в Among Us. На карті Airship. О боже, мені так повезло, я зразу на цих от. На цих от там, де в мене купа завдань заспавнилась. Ну, заспавнилась на. Ладно. Ну, і зразу буде одне. Так. Тут ще. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Окей. О, у мене ще є завдання. І на. Окей. Хто? Просто завжди пишу хто, коли хтось голосує. Угу. Руронго. Зараз все спитаю. Я просто. Боже, як вони швидко голосують. Таких швидких людей в Among Us я ніколи не бачила. Я теж скіпнула. Коли не знаю, що це означає skip vote. Вибачте, якщо трохи не чутно. Просто музика ззаді, і я думаю, що не чутно. Ладно, пофіг. Ту-ту-ту-ту. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. У мене просто є завдання. Так, перше. А! Не вмію я.
Деколи прикольно, коли навіть вбивають, тому що не треба туди довго йти кудись, куди тобі треба. Опа. Так. А во. Сюди? А, ні, не сюди. Це моя любима карта Airship. Я не знаю, на що я вам це говорю, але хай буде. Ну, якщо ти імпостер, будь ласка, не вбивай. Вбивай кого хочеш, але не мене. Опа, мені останнє завдання і все. Ніколи ще не проходила так багато завдань. 8, 6, 4, 0, 4. Ну все, я можу робити, що хочу. На мене, напевно, подумають, бо я нечайно на люк зайшла. Ладно, пофіг. Буду чилити в одній кімнаті, якій я хочу чилити. А. Я репорт. Б, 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 Б. Я просто не знаю, як відповідати, коли репортаю. Тому я не зарепортила, коли було Фелкан, коли Фелкана вбила. Я П. Ой, куди? Я не знаю на кого. Я скипну. Бо я не знаю вообще, хто що де. Так. Лишився хіба ти, Кадлефоре. 6.
Хай виповняють завдання, чого вони не виповняють? Ну все. Нікого не вбили. О, якраз місія, яку я хотіла почилити. Тута. Тута гарно. Ну все, можна просто з вами говорити. Не знаю, про що говорити. Не про що. Про що б з вами поговорити? Ну, наприклад, про погоду. Погода, погода, погода. На вулиці не так жарко, як завжди. 27 градусів. Ну і ще сьогодні світло мало виключають. Завтра взагалі, потім взагалі буде кайф, тому що буде 23-24. Та я більше люблю холод, ніж тепло, але тепло теж люблю. Я люблю так от, 23, 24. Навіть не знаю. Напишу хто. The body was is room. Я не знаю, де room, якщо чесно. Я просто скіпну. I did it. Ти кікнув. Ну, окей. Там. Цікаво. Він impostor! Ну. Ну, папа, все.